Доброго ранку всім. Тема сьогоднішнього нашого ефіра – судини. І хочу зразу сказати, трошки зануритися в анатомію і сказати, що взагалі судини – це самий, без, як то кажуть, без, <clears throat> ну, взагалі без всяких сумнівів, судини – це самий найдовший орган нашого тіла, тому що якщо з'єднати всі судини нашого тіла, їх загальна довжина складатиме понад 96,5 тисяч кілометрів, і цього достатньо, щоб обігнути земну кулю більше, ніж в 2 рази. Уявіть собі, наскільки багато, <laughs> наскільки довгі у нас судинки. Судини – це система трубочок, система каналів, які разом із серцем забезпечують циркуляцію крові по всьому тілу. Це, знаєте, сказати, які судини виконують функції, я б сказала так, це служба доставки і клінінгу водночас. Судини приносять кисень і поживні речовини до органів і тканин, а продукти життєдіяльності, і, зокрема, вуглекислий газ, забирають. І хочу вам сказати, що у нас є три види судин, і тут також це необхідно знати, познайомитись з цим, тому що вони трішки по-різному працюють в нашому організмі і, відповідно, по-різному дають збій, і навіть виникають різні хвороби тоді, коли йде збій у цих різних видах судин. Отже, у нас є три види судин – артерії, вени і капіляри. Артерії – це ті судини, які несуть кров, збагачену киснем від серця. Кров, збагачену киснем і поживними речовинами, несуть її від серця. Як правильно, ця кров називається артеріальна, тому що артеріальна кров – це збагачена киснем, а венозна кров – це збагачена вуглекислим газом. І хочу вам сказати, що в залежності від того, які функції виконують наші судини, вони і побудовані, до речі, по-різному. Якщо ви думаєте, що будова артерії, вен, капіляр однакова, ви помиляєтесь. Артерії несуть кров, збагачену киснем і поживними речовинами від серця. І найбільша артерія – це аорта. І ви розумієте, наскільки потужний викид крові із серця саме в аорті. Тому стінки артерій дуже міцні. Вони складаються з трьох шарів.
Вони також містять велику кількість м'язової тканини, тобто артеріальні стінки містять велику кількість м'язової тканини, тому що саме оці м'язи дозволяють їм витримати високий тиск. Високий тиск. І ви розумієте, що якщо артерії містять велику кількість м'язової тканини, то відповідно їм потрібний що? Білок. Да? Відповідно їм потрібний білок для того, щоб підтримувати кількість м'язової тканини в стінках артерій. Тому що якщо у нашій їжі буде недостатньо білку, то це буде говорити про те, що організм може ж забирати білок звідусіль, якщо йому десь потрібно. І винятком стінки артерій просто не будуть становити. Якщо треба буде, то забирається і звідтіля. А це говорить про те, що стінки у нас стають тоншими і слабшими. Ну і відповідно тоді, що до чого це призводить, я скажу пізніше. Так от, саме завдяки тому, що в стінках артерій багато м'язів, вони здатні розширятися і звужуватися. Тобто оцей рух розширення і звуження, це дуже важливо. Да? Дуже важливо, саме так регулюється тиск в кровоносній системі. І це дуже важливо. Внутрішній шар артеріальний, ну, внутрішній шар артерій, він називається ендотелієм. Тобто це внутрішня така оболонка ендотелія, і тут дуже важливо, щоб він був цілісним. Дуже важливо, щоб внутрішній шар артерій був цілісний, тому що якщо виникає пошкодження цього шару, це сприяє тому, що відкладається холестерин, да, тобто там з'являються такі подразнення, да, такі якісь виямочки, і ті виямочки заліплюються, коли у вас багато в крові холестерину, вони заліплюються цим холестерином, але на оцьому вже заліпленому місці дуже добре накопичується наступний шар холестерину, наступний, наступний, і це може призвести до розвитку атеросклерозу. Крім того, також можливий, на жаль, формування тромбів, якщо порушується цілісність оцього шару наших артерій. Далі, наступні кровоносні судини – це вени. Да? Вени, хочу вам сказати, що в венах знаходиться венозна кров, да? Тому що вени – це судини, які вже несуть кров, збагачену вуглекислим газом до легень, де відбувається газообмін. І хочу вам сказати, що значить, у венах міститься набагато менше м'язової тканини, вони не можуть витримувати високого тиску, саме тому в них немає великої кількості М'язової тканини. Але я вам хочу сказати, що вони тиск не витримують великий, але вони витримують великий об'єм крові. Приблизно 75% об'єму крові в серці знаходиться ой, в організмі, знаходиться у венах. У венах. Але і завдяки цьому вени мають певну особливість будови. У них є клапани. Клапани є тільки у венах. Ні артерії, ні капіляри клапанів не мають. Навіщо венам клапани? Значить, клапани допомагають регулювати потік крові у правильному напрямку, тому що вени знаходяться внизу, і там немає такої швидкості, і для того, щоб кров, не дай Боже, не пішла назад, є певні клапани, які контролюють, регулюють потік крові у правильному напрямку. У правильному напрямку. Якщо порушується робота клапанів вен, виникає варикозне розширення вен, виникає тромбофлебіт, виникають тромбози. Це що стосується вен. І найменші дрібні судини капіляри, вони слугують для того, щоб поєднати між собою вени і артерії. Вони також знаходяться на поверхні нашого тіла, да, поверхня шкіри і так далі. В них тоненькі стінки і найменша швидкість току крові. Тому, коли ми з вами ріжемо пальці, да, або ще щось, або там чоловіки голяться, там десь порізали щоку, то у нас невелика втрата крові, бо в капілярах швидкість крові невелика. Невелика. Значить, так от, оце ось трішки я вам буквально трішки розповіла про анатомію. Саме найголовніше на вашому рівні, що вам необхідно знати про судини. Якщо порушується робота судин, до яких захворювань це може призвести? Це атеросклероз, варикозне захворювання, да, варикоз, далі тромбофлебіт, тромбоз. <clears throat> Також це може бути запалення стінок судин, там також свій якийсь діагноз, я вже просто напишу, сказала вам запалення. Аневризма. Що таке аневризма? Це розширення або розрив судини через ослаблені стінки. Пам'ятаєте, я казала, якщо мало м'язової тканини, якщо мало білку в раціоні, то це може призвести до аневризми. Найпоширеніше, це найстрашніше, це коли аневризма аорти, тому що коли розривається аорта, ви розумієте, що це призводить, на жаль, до летальних наслідків. Ну і хочу вам сказати, що Дуже сильно судини страждають через діабет, через цукровий діабет, через патології нирок, через онкологію. Оце також дуже сильно страждають наші судини із-за оцих захворювань. Тобто це може, знаєте, бути, як то кажуть, наслідком от, захворювання судин, наслідок діабету, наприклад. Хто знаходиться в зоні ризику, тобто хто найбільш ризикує мати ослаблені судини і, відповідно, отримувати оці небезпечні захворювання? Ну, на жаль, 65 плюс. 65 плюс, це, ну, тобто це вік, да? Люди, у яких 65 плюс років, це, ну, відповідно, особливо якщо ці 65 років вівся не досить гарний спосіб життя. На другому місці, як це не парадоксально, як це не, але це так, надмірна маса тіла або ожиріння. Це друге місце. Далі, діабет або підвищений рівень холестерину. Також ці люди знаходяться в зоні ризику захворювання на судини. Відповідно, шкідливі звички, паління, алкоголь, малорухливий спосіб життя, генетика, ну і захворювання, які чинять негативний вплив на судини. Як зрозуміти, знаєте, оці перші дзвіночки, симптоми, які говорять про те, що у вас щось з судинами не так? Дуже складно, до речі, друзі, тому що деякі захворювання довготривало можуть не мати симптомів. І перше – це атеросклероз. Скарги у людей починаються тоді, коли понад 70% судин, просвіт їх перекритий. Коли вже, розумієте, 70% судин вже у вас постраждали, і ви тільки тоді можете щось відчувати. Тобто, ну, ці симптоми, вони довготривалі. Ось, але все-таки є перелік симптомів, на які треба звернути увагу і перевірити ваші судини. Це задишка, це втома, підвищена температура тіла. Тут, в принципі, багато моментів, але треба перевірити і судини. <clears throat> Біль у ділянці серця при фізичних навантаженнях, головний біль, навіть висипи на шкірі можуть бути одним із пунктом того, що у вас погіршені судини. Ну і які ж поради я б хотіла дати? Да? Ну, перша порада – це здорове збалансоване харчування з низькою кількістю солі, насичених жирів та холестерину. <clears throat> А тепер трошки детальніше. Да? Трошки детальніше. Як я вже сказала, білок, тому що білок – це м'язи наших артерій.
Так, тому, будь ласка, вживайте достатню кількість. У вас у кожного є консультант, який вам прорахує або прорахував уже вашу норму білка. Будь ласка, користуйтесь формулою 50 на 50, тому що ми не знаємо, які амінокислоти підуть на побудову м'язової стінки ваших артерій. Можливо, це будуть саме ті амінокислоти, які знаходяться у рослинних білках, тому обов'язково кожен свій день і починаємо і закінчуємо нашими коктейлями, тому що тут є повноцінний якісний білок рослинного походження. Він також буде вам давати можливість будувати ваші стінки, підтримувати м'язовий склад ваших артерій, стінок ваших артерій. Далі, вітамін В3, його ще називають ніацин. Я б сказала, що це один із таких найважливіших вітамінів, які корисні для судин, тому що він бере участь в утворенні еритроцитів, сприяє виділенню енергії, пригнічує дію хімічних сполук і жирів, регулює рівень холестерину, розширює кровоносні судини і тим самим знижує артеріальний тиск. Де знаходиться вітамін В3 в продуктах, ми про це говоримо на наших інших ефірах, да, я не буду зараз туди поглиблюватися. Хочу сказати про наші продукти. Це, звичайно, наші коктейлі, це мультивітамінний комплекс, містить в вітамін В3. І хочу вам сказати, наголосити, що є один продукт, він достатньо новий на нашому ринку, але в ньому ніацину найбільше, це фітокомпліт. Фітокомпліт дуже багатий на вітамін В3, на ніацин. Тому, будь ласка, хто ще не познайомився з цим продуктом, будь ласка, з ним познайомтесь, тому що він дуже круто працює і на цьому рівні. Ми знаємо, що він працює як запускає метаболізм, спалює, да, жири, дає енергію, там, робить талію нашу такою, якою би нам хотілося бачити. Але ще тут є додатково вітамін В3, і норма його тут, кількість більша, ніж в коктейлі і ніж в формулі 2.
Далі, звичайно, омега-3. Омега-3 – це еластичність судин, це як відновлення епітеліального шару судин. За допомогою омега-3 ненасичених кислот відбуваються оці всі, як то кажуть, процеси. Тому не забувайте про, якщо в вашому раціоні немає достатньої кількості морської риби, да, морської риби якісної, якщо в вашому раціоні, ну, ви не розумієте, що недостатньо, тому, будь ласка, додавайте наш омега-3 Herbalife Line Max. Тут є достатня кількість цих ненасичених жирних кислот. В наших нових вітамінках для зору також міститься омега-3 ненасичені кислоти, їх, звичайно, трошки менше, ніж тут, але вони є. І якщо ми з вами це робимо на постійній основі, ми поступово додаємо в наш раціон омега-3 ненасичені кислоти. Далі <clears throat> хочу вам сказати, що бета-глюкани вівса захищають наші судини від тромбоутворення. Тому, хто ще для себе не відкрив бета-харт, рекомендую, тому що це якраз той продукт разом із вівсяно-яблучним напоєм, да, тут також є клітковина, яка за цим дбає, але бета-глюкани вівса більше зосереджені саме в нашому бета-харті. І це захищає, як я вже сказала, від тромбоутворення. Крім того, ще раз нагадаю, що наші продукти, які мають оцю блакитну хвильку, да, на своїй упаковочці, це ті продукти, які якраз сприяють нашим судинам і серцю. А це Бета-Харт, Herbalife Line Max і Nightworks, який також дає змогу робити наші судини еластичними. Ось тут еластичність дуже важлива. Значить, далі йдемо. До речі, з звичайних продуктів дуже корисно було б зелень включати в свій раціон. Там ціла низка оцих перелічених уже вітамінів і мінералів. Тому зараз у нас уже такий сприятливий час, уже з'являється перша зелень. Починайте, хто не слідкував за цим, починайте в свій раціон додавати свіжі овочі, фрукти, зелень, часник дуже добре працює на судини. Ось тому не забувайте. Далі, наступний вітамін, який сприяє Зміцненню наших судин, це вітамін С. Як вітамін С працює? Ну, всі ми знаємо, що це потужний антиоксидант, але в даному випадку він слугує яким чином? За допомогою вітаміну С в нашому організмі відбувається синтез колагену. А колаген – це той білок, який знаходиться також в наших судинах і відповідає за еластичність. Тому вітамін С обов'язково необхідно додавати в наш раціон у вигляді, звичайно ж таки, свіжих фруктів, овочів, ягоди. Обов'язково я б навіть не на фрукти наполягала, а на ягоди. Вони не містять так багато цукру, як фрукти. Ось і містять дуже важливий склад. Особливо це стосується ягід, ті, які містять флавоноїди, це <clears throat> чорна смородина, це чорниця, це чорноплодна горобина, ось такі фіолетового синього забарвлення, агрус, шовковиця така фіолетова, вона це ті ягоди, які необхідно включати в ваш раціон для зміцнення наших судин. Далі, вітамін Е. Вітамін Е, він здатний <clears throat> знизити рівень поганого холестерину у крові і зміцнити кровоносні судини. Тому також обов'язково необхідно слідкувати за тим, щоб в раціоні була достатня кількість вітаміну Е. Ну, знову ж таки, вітамін Е – це наша формула 2, це міститься у наших коктейлях вітамін Е, міститься, <clears throat> зараз, хвилинку, у продуктах рослинного походження. Обов'язково старайтесь вживати. І я б хотіла все-таки наголосити ще на одному виді продуктів, які важливі для наших судин. Бобові. Бобові регулюють рівень цукру в крові. Тут такий, знаєте, вплив трішки косвенний, я б сказала. Да? Бобові регулюють рівень цукру в крові, це означає, що цукор буде нормальний, а ви знаєте, да, що діабет – це та хвороба, яка тягне за собою захворювання судин. Тому якщо в вашому раціоні буде достатньо бобових культур, це буде підтримувати рівень цукру в крові і, відповідно, судини не будуть псуватися. Ну, що таке бобові, ви пам'ятаєте, да? Горох, квасоля, соя, сочевиця. І, звичайно, наші коктейлі, які знаходяться на основі, виробляються на основі висококласного соєвого білка, всмоктуваність якого майже 100%. Це дуже важливо. До речі, хочу сказати з вам, що Від здорового кишечника також залежать наші судини. Ми постійно повертаємося до цього, тому що якщо кишечник у вас забруднений, якщо мікробіом у вас загинув, якщо <clears throat> злиплися тонкі ворсинки кишечника, то не відбувається всмоктування поживних речовин, відповідно, не виводяться токсичні речовини відтіля, і це все в свою чергу призводить до забрудненості, <clears throat> до утворення оцих незрозумілих, як то кажуть, наліпань на наших кровоносних судинах. Тому обов'язково розуміємо, що нам треба з вами, щоб був в нашому раціоні алоє вівсяно-яблучний напій, да, для того, щоб це було одночасно з нами, очищувався кишечник і давав змогу бути пробіотикам здоровим в нашому організмі, тому що здорова мікрофлора, вона сприяє і здоровим нашим судинам. Далі, вітамін Р ще, рутин є такий вітамін, він, ну, я думаю, що він сприяє також, це, от, я думаю, що ви чули такий лікарський препарат аскорутин, це якраз іде на поліпшення роботи судин. Де знаходиться рутин, це овочі, фрукти, цільнозернові крупи. Друзі, тобто на полях просто здорове харчування, про що ми з вами говоримо. Із мінералів дуже важливо для судин магній і залізо. Магній і залізо – це от ті мінерали, пам'ятаємо, де знаходиться, да, пам'ятаємо, що магнію багато в нашому екстракалі, пам'ятаємо, що залізо є у нашому спортивному коктейлі відновлення сили, але крім того, залізо є і в наших звичайних коктейлях, Формула 2, мультивітамінний комплекс. Тому, будь ласка, додавайте і пам'ятайте це. Далі, що треба ще знати? Уникати шкідливу їжу, тому що отой весь холестерин, який залипає на наших судинах, він же ж звідкіля у нас з'являється? Із нашої шкідливої їжі. І чого не люблять судини? Це, звичайно, фастфуд. Судини не люблять високий вміст насичених жирів. Да? Наскільки вони люблять, тому що це дає еластичність, оці рослинні жири омега-3, да, омега-6, омега-9, і наскільки вони не люблять трансжири, насичені жири, тому що це пряма прямий холестерин, який заліплює і, як то кажуть, утворює атеросклероз. А ви пам'ятаєте, я вже сказала, да, що симптоми атеросклерозу людина не відчуває, 70% забитих судин, і тільки тоді щось змінюється. А тоді вже, як то кажуть, пізно пити боржомі. Да, дуже складно очистити. Уявіть собі в кілометрах, скільки це 70% наших судин. Вони вже забиті. Тому трансжири, старайтеся просто, знаєте, це свідоме харчування, це ви просто потягнулась рука за ковбаскою, да, або за якоюсь булочкою, і зразу в голові у тебе раз і виникає, да, цей забиті судини, наслідки і так далі. Це, як то кажуть, тренує, це тренування, як відмовитись від шкідливої їжі, це тренування своєї свідомості. Нам же кажуть, да, наші консультанти нам кажуть, що все починається з нашої голови. Коли свідомо ми про це знаємо, то тоді ми нормально від цього відмовляємося. На нас не діє ні запах, не те, що це їдять інші люди, не те, що це завалено всі прилавки магазинів. Ось, тому що в нас є чітке розуміння, чому це нам не потрібно. І крім того, ми можемо з вами зараз уже бачимо, що існує безліч якісних, здорових продуктів, які можна вживати, і це буде смачно, і це буде корисно, і ви не будете себе відчувати якимись там обмеженими в чомусь, да, в якихось смаколиках. Ось тому це дуже важливо. Ну і вітаміни групи Б також важливі для ваших судин. Ну і такі поради, це що стосується нашого харчування, і я тут зупинилась, тому що це дуже велику роль відіграє. Звичайно, необхідно відмовитись від шкідливих звичок, особливо паління дуже псує судини. Ось, далі фізичні навантаження, друзі, фізичні навантаження обов'язково кожного дня. У вас не повинно щось бути. Знаєте, як ото кожен день ми повинні пропотіти з вами, і це не від того, що вас кинуло жар при клімаксі, да, або не від того, що вам просто задушно. Це повинно бути якесь навантаження. Чи ви піднялися по сходинкам, чи ви поїхали на велосипеді, чи ви поплавали, чи ви зробили просто ранкову якусь руханку. Обов'язково фізичні навантаження. Звичайно, це стрес, але як ви розумієте, якщо ви ведете нормальний спосіб життя, то стрес один або, знаєте, декілька, він не виведе з ладу ваші судини. Стрес – це вже остання крапля. І ми тоді, розумієте, в чому складність, що ми з вами можемо їсти неправильно, все, оце все накопичується, а потім якась стресова ситуація і виникає хвороба. І ми що тоді кажемо? Ой, це в мене на стресі.
Це в мене на стресі. А стрес – це просто якби оцю ослаблену вашу проблему, він на неї натиснув і вона прорвалася. А якщо, ну, ви ж розумієте, що стресують всі і не всі далеко, як то кажуть, після цих стресових ситуацій виходять інвалідами або ще щось. Тому, знову ж таки, для того, щоб стрес вас не вивів із вашого звичного стану, про це треба дбати з нашим здоровим способом життя, харчуванням, шкідливі відпочинком, дуже важливий сон, тому що відновлення вночі, якщо ви не лягаєте спати, друзі, мелатонін виділяється о 21 годині, і мелатонін якраз переводить ваш організм у нічний режим роботи. Якщо ви не лягли вчасно спати, то означає, що нічний режим роботи у вас не відбувається, а вночі організм що робить? Відновлюється. Немає вчасного сну, немає вчасного відновлення. Немає вчасного відновлення, відповідно, страждають наші органи і, в першу чергу, серцево-судинна система. Дякую всім за увагу. Я вимикаю запис.